Вітаю, друзі! Мабуть, ви вже чули, що майбутні матусі тепер самі зможуть обирати – піти у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами чи ще попрацювати. Ну і що тут нового, запитаєте ви? А те, що відпустку можна буде перенести і використати пізніше, не втративши при цьому ані копійки допомоги. Все завдяки закону номер тридцять два тридцять вісім. Тож, давайте розбиратися. А поки підпишіться на наш канал, у нас багато корисної інформації. Право на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами настає з тридцятого тижня вагітності. Конкретна дата початку відпустки зазначається у наданому працівниці лікарняному листі. Її не можна переносити чи зсувати. Але майбутня матуся має право ще трошки попрацювати. Тоді за цей час відпустка фактично згорає. І разом з нею і допомога по вагітності та пологах. Адже слід обирати або зарплата, або допомога. Загалом тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами не зміниться. Вона, як і раніше, складатиме сто двадцять шість календарних днів при звичайних пологах та сто сорок календарних днів при народженні двох і більше дітей або ускладнених пологах. І от новація. Жінці дозволять переносити частину відпустки тривалістю сімдесят календарних днів, передбачену до пологів. Її можна буде використати частково або повністю після пологів, починаючи з дня пологів. Для цього достатньо бажання самої жінки та відсутності медичних протипоказань. При цьому загальна тривалість відпустки не може перевищувати сумарно сто двадцять шість або сто сорок календарних днів. Такого ж права набудуть і жінки, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Усе це, безумовно, грає на руку вагітним жінкам, які продовжують працювати з тридцятого тижня вагітності. Бо тепер вагітну пологову відпустку фактично можна буде сунути і зберегти ті ж самі сто двадцять шість або сто сорок днів. А разом з ними матуся збереже і допомогу по вагітності та пологах. На нашій гарячій лінії ми вже отримали перші запитання від вас. Тож далі відповіді на них. Перше запитання. Скільки мінімум і максимум днів можна перенести? Перенести на післяпологовий період можна максимум сімдесят днів відпустки, виділених до пологів. Тобто менше можна, а більше ні. Наприклад, майбутня матуся після набуття права на вагітну пологову відпустку хоче попрацювати ще місяць, тридцять днів. Тоді, за її бажанням, тобто заявою, ці тридцять днів переносяться на післяпологовий період. При цьому загальна тривалість відпустки не зміниться. Вона отримає повну суму допомоги по вагітності та пологах за сто двадцять шість календарних днів. А за ті тридцять днів роботи ще й зарплату.
Відповідно, наступне пов'язане з цим запитанням звучить так. Що робити, якщо матуся трудоголік і планує трудитися майже до пологів? Виходячи із законодавчої норми, на сімдесят перший, сімдесят другий, сімдесят третій і наступні дні уже має бути оформлена відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами, а не робота. Адже відпустку можна перенести лише за перші сімдесят допологових днів. Тобто фактично тільки ці сімдесят днів можна працювати. Якщо продовжити працювати далі, то доведеться попрощатися із частиною відпустки і допомоги відповідно. Ще одне запитання. Якщо матуся працювала до останнього, але народила, ну припустимо, на шістдесятий день. Звісно, законодавці виходять із того, що одразу після пологів ніхто працювати не буде. Але українські жінки сильні та непередбачувані. Знову ж таки, формально читаємо норму. У ній йдеться про перенос частини відпустки, передбаченої до пологів. Тож вважаємо, що з дня пологів також має бути вже оформлена відпустка, а не робота. Або, знову ж таки, доведеться урізати відпустку і допомогу. Наступне запитання. Чи можна взагалі не брати таку відпустку до пологів, а скористатися нею, ну, наприклад, через півроку? Ні, так робити не можна. Виходячи із законодавчої норми, перенести перші сімдесят календарних днів можна тільки після пологів, починаючи саме з дня пологів, а не тоді, коли працівниця забажає їх взяти. Ну і ще одне запитання. Як правильно документально оформити таке перенесення? Законодавчі норми кажуть, для переносу до пологової частини відпустки потрібне бажання жінки та відсутність медпоказань. При цьому, якщо працівниця одразу при оформленні відпустки хоче відстрочити її початок, то все можна оформити так. Заява працівниці про надання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, у якій вона має чітко зазначити, з якої дати бажає її почати, та наказ про надання відпустки на підставі поданої працівницею заяви. Звісно, на практиці у вас виникатимуть усе нові і нові запитання. Але ми завжди на зв'язку і допоможемо вам з ними розібратися. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!